Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів показати вам функціонал фріланс-біржі ROMI зі сторони фрілансера, показати функціонал зареєстрованого користувача фрілансера і що може робити фрілансер на цій фріланс-біржі для того, щоб заробити грошей чи виконати якийсь проект. І так, після того, як ви зареєструєтеся як фрілансер на фріланс-біржі ROMI, ви попадете в панель користувача. Більш детальний огляд панелі користувача я надам в інших відео. Але ви вже розумієте і бачите, що в панелі користувача є можливість редагування вашого профілю, вашого портфоліо, дивитися ваші проекти, до яких ви долучилися, ставки на проекти, а також бухгалтерія, тобто можливості поповнення вашого рахунку, виведення грошей. Якщо ви долучились до якогось проекту, це escrow платежі, тобто захищені платежі, де ви гарантовано виконуєте роботу, гарантовано отримуєте гроші. Історія платежів і інші моменти по фінансам. Тут все зрозуміло. Також тут буде стрічка, де будуть повідомлення про те, що, наприклад, вас допустили до проекту, чи вам написав замовник, або взагалі якісь переписки між користувачами фріланс-біржі ROMI. Ідемо далі. Далі є розділ фрілансерам. Хочу звернути в першу чергу, що фрілансери на фріланс-біржі можуть не тільки долучатися до готових проєктів від замовників, але й самі створювати картки своїх послуг в магазині фріланс-послуг. Магазин фріланс-послуг знаходиться в розділі «Замовникам», магазин фріланс-послуг. Тобто ось фрілансери вже створили свої послуги, які можуть замовити замовники. Наприклад, ось послуга з розробки інтернет-магазину. Тобто фрілансер описує послугу і каже, що я такий-то, такий-то пропоную послугу з розробки інтернет-магазину на системах WordPress, Joomla або OpenCart. І хочу за це 5000 гривень. Також тут є додаткові послуги, які можуть бути додані до розробки сайту, і замовник може їх обрати і оплатити вам. Тобто не варто фрілансеру просто реєструватися на фріланс-біржі і шукати готові проекти. Я рекомендую створити картки отаких послуг з вашими вміннями. Їх можна створювати достатньо багато, і замовники самі будуть їх шукати і самі будуть до вас звертатися і оплачувати вам виконання цих послуг чи проєктів. Для того, щоб фрілансеру створити отаку картку послуг, треба зайти в розділ «Фрілансер» і розмістити фріланс-послугу. Або ж зайти в панель користувача, проекти, мої сервіси і додати сервіс, тобто послугу.
Ось бачите, однакові сторінки. І тут ви заповнюєте дані щодо вашої послуги, вставляєте фотографії, описи, додаткові послуги і створюєте заявку. І в результаті в магазині фріланс послуг буде розміщена ваша послуга, яку будуть бачити всі, і яку можуть взяти замовники і оплатити, і в результаті ви побачите, що була оплата, і отримаєте технічне завдання, і візьметесь за роботу, за виконання цього завдання згідно ТЗ. Далі, що фрілансер ще може? Фрілансер може, звісно, як і в стандартних фріланс-біржах, шукати вже готові проекти від замовників. Ось пошук фріланс-роботи. І ось тут замовники розміщають свої пропозиції по роботі. От, наприклад, є пропозиція від замовника. Пропоную роботу по створенню односторінкового лендінгу для продажу Bluetooth-колонки. Тобто бюджет, який він хоче, від 5 до 10 тисяч гривень. Ви можете зробити ставку свою. Попередньо ви прочитайте технічне завдання, що він хоче, оцініть цю роботу, зробіть ставку. Наприклад, ви готові зробити це завдання там за 5 тисяч гривень, або за 7 тисяч гривень, або за 10 тисяч гривень. Напишіть кількість днів і опишіть, що ви будете саме робити з тим завданням. Так ви подасте заявку, зробите свою ставку, і фрілансер одобрить вашу ставку, і далі вже ви перейдете до формату переписки і роботи, після чого вам буде оплачена робота. Хочу наголосити, що всі роботи і взаєморозрахунки між фрілансерами і замовниками на фріланс-біржі гарантуються, тому що вони проводяться через ескроу платежі. Тобто це такі гарантовані платежі, де замовник наперед платить гроші і вони реєструються в самій фріланс-біржі. Далі, на що хотів би звернути увагу фрілансерів, це саме ваш профіль. От в профілі вам обов'язково треба заповнити дані про себе, тому що це як ваше резюме. І також треба додати фотографію, обов'язково додайте. І я рекомендую вам додавати портфоліо. Портфоліо – це вже виконані вами завдання, де ви описуєте, як ви їх робили, даєте скріни виконаних робіт. Ось, наприклад, портфоліо, де є опис, що колись робилось, який був результат, тривалість цього проекту. А також можна подивитися результати по цьому портфоліо, які ми були отримані. І замовники дуже полюбляють шукати в портфоліо, дивитися результати і потім звертатися до фрілансера, щоб замовити послугу. Тому не забувайте створювати портфоліо по виконаним вами роботу, щоб замовники могли звернутися до вас з виконанням схожої роботи. І так, в закінченні цього відео хочу нагадати, що на фріланс-біржі на цій фріланс-біржі ROMI фрілансер може не тільки долучатися до проєктів, якихось готових проєктів замовників, шукати, наприклад, сам заходити і шукати, але й створювати самому послуги і розміщати їх в інтернет-магазині послуг, фріланс-послуг. Це дає можливість замовникам знайти вас по послузі і замовити у вас виконання фріланс-послуг.